Музей Романа Шухевича, він знаходиться попереду нас. Прийшли сюди, готувались і будете сьогодні змагатись за призи. За сприяння якої, за партнерської підтримки якої.
Молодці, молодці.
У нас сьогодні пройшла вже друга велика теренова гра «Молодь пам'ятає Шухевича». <clears throat> Проходить вона традиційно на Білогорщі. Це е, таке значне місце е, пам'ятне е, в історії Романа Шухевича. Сьогодні в нас прийняло участь вісімнадцять команд з закладів загальної середньої освіти, з професійно-технічних навчальних закладів, з центру військово-патріотичного виховання, це в нас позашкільний заклад. В загальному близько двохсот учнів, вихованців сьогодні змагаються за призи. Вони проходять дев'ять точок, це є розпалювання вогнища, маскування, смуга перешкод, перетягування канатів, стрільба. Тобто різний такий перелік точок, загально цікаво, дуже багато драйву, емоцій.
Десь приблизно в яких роках?
Тому що Степан Бандера був після, типу другим, а бачиш, бачиш, там гулька є. Давай, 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 давай.
Де гулька?
Во, бачиш, отам.
Андрюха, до цей. Відстаєш, Андрюха.
Давай, сорок! Ні, сорок, давай, давай! Давай, два! Три! Ширше ноги постав!
Тридцять Тридцять Тридцять
п'ять! шість! сім! Тридцять вісім!
Тридцять Далі!
дев'ять! Сорок!
Найголовніше те, що в наших центрах національно-патріотичного виховання ми не просто маємо вивчати якісь практичні речі, от, але ці всі речі мають бути підкріплені, безперечно, певною нашою українською ідеологією, нашою свідомістю. І тому ці всі речі, які ми сьогодні робимо, і ця теренова гра теж є яскравим свідченням того, що, по-перше, щоб діти пам'ятали свою історію, пам'ятали свою мову, і для того, щоб вони це переказували своїм однокласникам.
Хорош. Ще нижче. Хорош, попала.
Не спіши.
Це теренова гра, змагання, е, називається «Молодь пам'ятає Романа Шухевича».
Чи було важко?
Ні, ну, навіть якщо було важко, ми з цим справлялись. Ми, чесно, ото не нервувались, ми якось ото спокійно це сприймаємо. Е, от, ми з позитивом це все.